Як вам? Звучок класний? Другий раз не повторяйте більше такий класний. Ну, коротше, тут якору кінець, я думаю, каже, чоловік поміняв щітки. Каже, може, в щітках проблема. І кажу, яка щітка тут, вже, певно, зараз зберемо, подивимося, що тут сталося. Так, якору кінець, ламелі, бачите, туди ж. Коротше, вони розійшлися, піднялися, так далі. І статору також. Дивіться, бачите, почорніли обмотки. Коротше, ця болгарка мусор. Чесно сказати, її ремонтувати нерентабельно. Краще нову купити, дешевше вийде. Тому віддамо клієнту, він так і не дуже хотів її ремонтувати. Віддамо і скажемо, хай собі її на мідь здасть. Так що попередня була болгарка, ту, що я виставляв. Тут криву резинку вставили, дуже тертя було якро. Крильчатка була поломана, бачите, яка крильчатка має бути. А тут, коротше, згорів статор і якор. Це нерентабельний ремонт.